Давайте подивимось, що ми розмістили у ванні в шість квадратних метрів. А давайте почнемо по порядку. В цій зоні ми розмістили такий технічний блок, це в нас сушильний та пральний апарати. Також в сусідній секції ми розмістили бойлер і якраз місце для зберігання такої великої хімії. А в цій зоні в нас розміщена корзина для білизни. Інсталяція з унітазом та також, ну, це стандартне рішення розміщення шафки, в якій також буде зберігатися більш дрібна, неважка хімія. Так як в цій квартирі в нас ще є один санвузол, в якому ми розмістили а, душову кабіну, то в цьому санвузлі, який знаходиться ближче до дитячої, ми розмістили ванну. А ще одним з побажань замовника було розміщення тумби з двома умивальниками. У нас є два санвузли по два умивальники. Це мій перший такий кейс. І, на мій погляд, це не тільки естетично, а ще й дуже зручно. А якщо вам цікаво подивитися, як виглядає другий санвузол, напишіть в коментарях, тому що він геть інший, там геть інша стилістика, інша плитка і інше формування простору. Дякую вам за перегляд, па-па!